Для малювання фону використовуємо різні кольори природних відтінків. Основне це з дуже великому розбілі, тобто з додаванням білил. І змішуємо в різних варіаціях. Пензлика фактично не мию, тільки в самому наприкінці там зволожнюю його чистеньким, об'єднуємо усі ці плямочки, щоб було е, таке враження, як наче це атмосфера така, що це воздух такий. Ну, тоді до зустрічі в наступному відео, де ми вже почнемо малювати нашу героїню – сову у шипшині.